Да, очистка лімфатичної системи. У нас комп'ютерне обстеження проводиться, і якось виходить одна із нього і така була дуже здивована, каже, багато років дуже великий шум у вухах. МРТ робили, вухо, горло, ніс. Нічого не могли знайти, сказали, у вас все нормально. А шум, і він каже, заважає, нервує, ну, і як спать, ну, коротше, постійно. І коли в нас прийшла на обстеження, наш лікар питає: а вам шум у вухах не мішає? Вона каже, дивлюся, звідки вона взнала. Виявилося, що в неї забита лімфатична система, і це дає шум у вухах. Вона почистила лімфатичну і пройшов шум у вухах, це багато років не могла вирішити. Так от, еліксири, ось у мене є для нирок. Давайте ми попробуємо його. Еліксир для чоловіків. До речі, жінкам теж його корисно, він хоч і називається для чоловіків, він корисний і для жінок.
А що туди входить?
Оця рідка форма через 18 секунд вже в крові швидко діє. І якщо ми оцю рідину висушимо методом конденсаційної сушки, утворюється порошок. Потім цей порошок за допомогою мікрокристалічної целюлози пресують в таблетку. В таблетках називається кардіофлор, нефрофлор. Да, кардіо – це серце, нефро – нирки, гастрофлор – шлунок і так далі. До речі, стосовно цін, отакі коштують 84 гривні. Коли почалась війна, то Микола Борисович зробив у 100-грамових бутилках. Чого? Щоб здешевити ціну. І якщо тут 30 грам, коштує 84 гривні. Якщо 84 помножимо на 3, це скільки буде?
252.
252 – це за 90 грам. Якщо 100 грам, ну в районі 280 гривень за 100 грам. А 100 грамова 180 гривень. На 100 гривень дешевше. Уявляєте, це ж, ну, мінімум на 2 місяці, а то й на 2,5 місяці.
Так, якщо людина купить велику, то вона вже її вип'є.
Так, так. Вже можна не економити, бо якщо тут, наприклад, по 7 крапельок крапать, то два рази в день, то вистачить на цілий місяць. А якщо більше, 10-15, то на місяць одної не вистачить. А тут 100 грамово вже можна крапати по 15-20 крапель, сміливо на 2 місяці вистачить, да? І по ціні буде
Мені на місяць хватає.
А 7 крапель, га?
А мені тільки на місяць хватає.
Мені не хватає маленької.
Ні, 100 грамова. Мені 100 грамова на місяць. Ну, утром і вечором.
І ціна бронхофлор, кардіофлор.
Света.
Ці 180, я за таблетки зараз скажу. Таблетки в районі, ну, найдешевша у нас є 180 гривень, це янтарна формула. Я думаю, що піднімуть ціну, тому можете закупити. Це янтарна формула, насичує клітини киснем. Дуже хороша така штука. У нас є і крем-ліфтинг янтар із бурштиновою кислотою, яка діє на нервові закінчення. Мало того, що ліфтинговий ефект, зморшки розглажує, то ще і на нервові закінчення діє, покращує гостроту зору, втому знімає, так далі. Сонливість знімає, якщо, наприклад, водії їдуть в дорозі, можна намазувати, щоб якщо спати хочеться. Це крем-ліфтинг янтарь. Крем-ліфтинг янтарь. Ну, і є в капсулах продукція, це гриби із Тибету, шиїтаке, майтаке, кавратаке, рейши, кордіцепс, це сильні імуномодулятори, онкопротектори. До речі, мабуть, бачили і по телевізору зараз багато реклам, що дітки вже маленькі, вже з онкозахворюваннями. Да? Тому краще їх не допустити, цих онкозахворювань, приймати профілактично. Навіть якщо немає ніяких проблем і посилів, то періодично пропивати для профілактики. Також ще є цілий ряд продукції, скажімо, магній, хром, залізо, цинк, мідь. Це ті компоненти, які необхідні кожному з нас, і вони у нас є дуже високої якості. Скажімо, там колаген, Океан Про, Спайс Про, теж отака серія. Ну, я сказав, 180 у таблеточках, і найдорожча у нас є 950 гривень, це гепатокомплекс, яка відновлює структуру печінки. 950 гривень наче і не дешево, але аналоги коштують в три рази дорожче такої продукції.
Можна я скажу одну цифру?
Да. Грав у теніс і вдарився плечем, і в мене там був розрив зв'язки і цього. Ну, я пішов, мені назначили цей магнітотерапія і лазер із гідрокортизоном. Це такий, цей. То це коштувало 3000 гривень. Ну, пройшов я, ну, взагалі, і на капелюшечку не допомогло взагалі. 3000 гривень я, ну, заплатив. Время, це ж, ще ж треба знайти час, піти там, пробути. Не допомогло. Хоча кажуть, що ефективно, там в інших варіантах може й допомагає. Ну, мені не допомогло. <clears throat> Також у нас є продукти протипаразитарні.
Тому що глисти є причиною дуже-дуже багатьох захворювань. Офіційна медицина дуже на це звертає увагу?
Зовсім.
Теж не звертають увагу. І от дивіться, наприклад, глисти, є їх дуже багато різних видів, і вони пригнічують імунітет. Тому що імунітет може справлятися з паразитами, сам імунітет. Ну, коли, наприклад, попав вірус, імунітет пригнічений, можуть попасти паразити, і вони, поки пригнічений імунітет, вони розмножились, і потім вони самі пригнічують імунітет для того, щоб він їх не вигнав, не шкодив. Да. І коли пригнічений імунітет, якщо є паразити, то це якось впливає на організм?
Ну, звичайно.
Вірусні захворювання, тобто дуже-дуже все. Да.
Да.
Тому дивіться, позбувшись паразитів, вже імунітет підніметься. Якщо піднявся імунітет, це вже буде захист від якихось інших хвороб і так далі. Тому в нас першим курсом іде позбавлення від паразитів і очищення кишківника, тому що кишківник теж через кишківник всмоктуються всі поживні, ну, те, що потрібно, поживні і непоживні, все через кишківник всмоктується. Якщо він зашлакований, то все, що б ми не вживали, воно буде проходити транзитом, не буде всмоктуватися. Через те в нас є розписана програма поетапно, що треба. Спочатку ЖКТ, потім лімфосистему, там, дихальну систему очищати для того, щоб було максимально ефективно. Ну, також є мазі лікувальні, мазь для суглобів, мазь для вен. Це всі універсальні, вони пишуться універсальні, можна будь-куди їх використовувати. Мазь універсальна, 39-та, нема місця, куди не можна її намазати. Проктологія, гінекологія, укуси, ушиби, царапини, ссадини, опіки і геморой, гайморит, тільки пальця міняємо. Хондрогель пробували всі?
Так, да.
Можу дати намазати. Попробувати, ні? Да. Ну і тут же ж, скажімо, косметична лінія і, як ми вже говорили, що дуже важливі якість і ціна. Тому у нас от креми «Золота колекція» називається, крем денний, крем нічний, навколо очей денний, навколо очей нічний і крем від зморшок. То вони у нас раніше були, мабуть, ніхто не пам'ятає. Була овальна така баночка, золотом розписана і вакуумна підсадка.
І коли долар із 8 поліз угору, то всі почали піднімати ціну, а Микола Борисович отой крем пересадив у звичайний тюбик, а ціну залишив 100 гривень. Уявляєте, наскільки розумне рішення? Тому, не дивлячись на те, що простенький тюбик, тут знаходиться шедевр, крем із біозолотом. Да. То як саме воно користі такої не приносить для нас. Знаєте, да?
Воно підсилює.
Не підсилює.
Не підсилює. Переносить.
Да, вона транспортує в глибокі слої шкіри поживні речовини. Оце для того слугує біозолото. Якщо, наприклад, у техніці беремо, то на контактах, ну, електричних, покривають золотом, бо дуже висока проникність. Да. Так от біозолото теж у нас несе оті поживні речовини в глибокі слої шкіри.
Тому і ціна називається золота серія.
Золота, да, з біозолотом. Через те, а ціна там всього 100, 150 гривень, 154 гривні за тюбик. Це взагалі я колись брав от на почті, односив посилку, і там стоїть ящичок. І в ящику була накладна. Крем для лиця з вітаміном С 50 гривень, 50 грам такий тюбик, 3000, щось там 114 гривень. Мінус якась знижка там, він получився 2900, там, 2900. Крем для лиця з вітаміном С 2900. І в нас 150 гривень. І я впевнений, що наші в 5 разів, а то й в 10 краще за той, що 2900. Зубні пасти — це теж шедевр, дуже багато людей повирішували проблеми, багаторічні кровоточивості дьосен і все. У нас зубна паста як мікропломба, кровоточивість убирає, пародонтоз убирає, чутливість знімає. Ціна теж там, ну, 150 гривень, да, там є дорожче.
190.
190, ну, 200 гривень. Можна попробувати, її можна з'їсти. До речі, я не пробував, але казали, якщо цю білу пасту намазати, десь отут намазували, то через время вона повністю впитується, нема нічого білого не залишається. Вона повністю, можна її з'їсти.
А це як ця паста буде багато?
Тепер треба мазю для суглобів зуби почистити.
Я хочу сказати, що я колись ночі
Каже, перепутала, як це, жінка чоловікові телефонує, каже: «Коханий, вибач, я переплутала. І тобі замість таблеток від поносу дала заспокійливі. Як ти почуваєшся?» Він каже: «Я спокійний дуже, хоча й обісрався».
Ой.
Так, що там у нас? Ну, засоби для прання, для миття посуду, побутове ми вже поговорили, я розказував, що це дуже ефективне. Зараз акція, і в мене є вона. При покупці гель-мила літрової і для прання отримаєте для кольорового, ой, для посуду, то для прання отримаєте в подарунок літрову бутилку.
А пере дуже чудово, навіть біле вообще чудово виходить.
Так, якість бездоганна, ціна дуже низька.
Тому треба включатися по максимуму все, що є вдома. Ну, от, наприклад, у нас немає тенів там і косметичних засобів таких, декоративної косметики нема. З декоративної у нас крем BB. До речі, він казковий, я просто в захваті від того крему. Вісім в одному. І BB у компаніях, де не натуральна продукція, мас-маркет, він коштує від 300 гривень. У нас там коштує в районі 200 гривень, мабуть, да? BB. Він і від ультрафіолета, і зволожує, і живить, вісім в одному. Крем BB підлаштовується під колір шкіри. Тому все, що у нас є, рекомендую використовувати нашої компанії. Якщо є щось для прання іншого, використайте те і вже надальше приходьте тільки тут беріть. Так само і всі зубні пасти і так, і таке далі. Таке інше. І ваше життя може змінитися кардинально в кращу сторону. Будьте здорові, багаті і щасливі. До речі, для того ще одним важливим моментом для побудови бізнесу є відвідування наших, там дуже важливі розмови йдуть. Наших системних заходів. Оце системний захід. Да? Кожної середи на 12 годин ми тут проводимо презентацію, можна приходити самому, є кого привезти, берете з собою, приводите. Ми проводимо День успіху, і цього разу буде 19 числа на Героїв.